Давай.
О, дякую, які гарні квіточки, букетики. Та раз Янка має говорити, маленький.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Ой, дякую, дуже гарні слова. І тут в словах говориться, що я добра від тебе вчуся. Отак, добро треба приймати від матері. Так, і від хороших людей. З добрими друзями добрим стаєш, а від злих гіркоти набудеш. Так, дякую, Яночко. Ти гарно постаралася, молодець. Молодець, дякую. Рости велика і щаслива, здорова. Так.
Вітаю тебе з Днем матері, мам. Будь завжди молодою, як на цьому малюнку.
Ой, дякую, коби лиш так можна було, то було б, но стараюся.
В душі.
Но в душі хіба що молодою і головне веселою. Так, дякую, ти старалася, на камеру покажу. Ось. Так, це мені тут 17 років десь. Ну, треба підійти до камери, то ми так здалеку. Так, ну ми хотіли, щоб було гарно, ялинку видно.
А ви тато зняли.
Тато пройшов, він не бачив, що в нас тут зйомки. І квіти гарні, ромашечки. Так, то квіти мені?
Тобі.
Ой, дякую. Ну, давай. Ну, добре. Дуже гарні квіти, білі ромашки, білі всюди, всюди є хороші люди. Ну, треба їх знайти. Біблія каже, шукаймо доброго чоловіка і добрих людей. І буде в нас також все добре. Хай у тебе і в Яночки, і в Борі буде все добре. І в других хороших людей би також було все добре. От ви мої розумнички, не треба мені таких подарунків цінних, оце найцінніші подарунки. А це від кого? Від тата. Тато на камеру не знімається, но пішов за грошима.
Йо.
Тато гроші дав. Йдемо на прогулянку. Добренько. Раз, пока. Янка, щасливо.